Доброго дня! Хочу вам показати сорт фіалочки ЛЕ-Бризингида. Ось такі має білі квіти у формі зірочки, края пелюсток якої рюшисті. Ось така цікава форма квіточки. Від центра квіточки і по пелюсткам розходиться ось така лимонна прожилка. Такий ніби лимонний промінь іде від центру і по всій пелюстці, по центру пелюстки. От, це пістрявий сорт. Бачите, які красиві біленькі листочки має. Гарна розеточка. Стандарт, і це селекція Єлени Лебедської 2020 року. От, цей сорт зараз у мене зацвіла ця розеточка вперше. Хочу сказати, що сорт не швидкий, він у мене довго сидів, ну, але, можливо, через те, що йому недостатньо світла було. Він в такому місці стояв, де світла менше попадало. От, але зараз збільшилось світло і нарешті він у мене пішов в ріст і зацвів. Ось, це перше цвітіння цієї розетки. Бачите, скільки квіточок. Квітконоси не видовжені. Бачите, які такі невеличкі, міцні, тримається квіточка гарно. От, і, як бачите, все вверху, все шапочкою йде. Досить багато квіточок відразу видала. От. Але ж я кажу, сорт не швидкий, діток при розмноженні дає небагато від листочка, буквально 2-3 дітки максимум. От. І цвітіння, звісно, потрібно почекати. От, але ж гарненька. Ось така біленька квіточка із жовтими променями. Дуже гарний сортик, красивий. Росте зараз вона у мене у горщику діаметром 8 см на фітильному поливі, на поливному маті. Ось такий сортик ЛЕ-Бризингида.